Після президентських виборів у Росії він може бажати врешті-решт почати втілювати в життя свою мрію про повернення його держави до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А для того, щоб ця низка спецоперацій закінчилася тим результатом, на який розраховує Володимир Путін, потрібно, щоб увесь світ побачив беззахисність України перед його багатомісячною і жорстокою агресією. Таким чином, ми не можемо, звичайно, говорити про те, що недостатня кількість ракет для Петріоту стане вироком у війні Росії проти України. Ні. Врешті-решт, батареї Петріоту захищають зовсім не всі українські міста. Хтось порівнює їх дію із такою собі захисною ковдрою, яку не можна накинути на всю територію країни. Однак Петріот став до великої міри гарантією безпеки для життя в українській столиці. І ця ситуація, звичайно ж, зміниться на гірше і досить швидко, якщо виявиться, що ракет для батарей, що були поставлені Сполученими Штатами, не вистачає. Також буде очевидним, що постачання ракет для Петріоту стане символом зменшення західної воєнної допомоги як такої. І це також може змінити уявлення російського політичного і військового керівництва про те, як має у подальшому розвиватися війна проти України.